Привіт усім! Вітаю вас на каналі Врожай TV. Сьогодні у нас чудовий зимовий час, тепло, яскраве сонце, літають комахи, ідеальна погода для середини січня. Звісно, це жарт, але клімат наш настільки змінюється, що садово-городні проблеми, нетипові для зими, проявляються саме в цей період. В цьому відео я розповім, які проблеми з'явилися на моїх плодових деревах цієї зими та як із ними боротися. Як бачите, надмірна волога, а також тепла зима призвели до того, що на моїх яблунях та груші добре ростуть і почуваються мохи та лишайники. Це не є великою проблемою для дерева, але коли їх велика кількість, дерево погано тоді нарощує пагони крони, більше підхоплює грибкові захворювання, ну і, звісно, відбивається це все на отриманні мого врожаю. Тож прийнято рішення, треба обробляти. Обробляти буду залізним купоросом та препаратом 30В. Залізний купорос – це простий, дешевий, надійний, ефективний препарат, але саме проти мохів та лишайників. А також він ще знезаражує кору там від грибків та різних бактерій. Дозування його рекомендують 500 грам на 10 літрів води, але моя бакова суміш це є лише буде складатися з 5 літрів, тому його я буду брати 250 грам на 5 літрів води. Іншим препаратом буде засіб 30В. Цим препаратом я вже користуюся досить давно теж, він мені подобається. Гарний протиакарицидний такий засіб, він допомагає знищити зимуючі стадії шкідників, там попелиці, кліщів, щитівок різних, і має також гарну емульсійну основу, яка виконує роль прилипача. Виробник рекомендує 500 мл на 10 літрів води використовувати. Ну, звісно, я буду брати 250 мл цього препарату на свою бакову суміш. Хоч ці препарати є малотоксичними, та все ж важливо пам'ятати про індивідуальний захист при обробці. Одягаємо маску, рукавиці та починаємо наше оприскування. Важливо пам'ятати також при оприскуванні, що на ефективність препаратів буде впливати і температура. Тому температура повітря при оприскуванні має бути хоча б більше 5 градусів Цельсія, щоб ці препарати добре працювали. При обрискуванні старайтеся обробляти кору дерев рівномірно по всій поверхні, Позаяк препарат 30В, він лягає такою тонкою плівкою, під якою, власне, і гинуть шкідники. Тобто нема доступу кисню і вони гинуть. Залізний купорос працює, в принципі, теж так же ж. Куди він потрапляє, там він ефективно і працює. Ось така у нас сьогодні була зимова робота. Як бачите, і взимку можна виконувати свого роду таке викорінююче оприскування, захищати свої плодові дерева. Дякую усім за перегляд. Ставте вподобайки. Не забувайте підписуватись на мій канал. Ну і гарних, звісно, усім врожаїв.